Катерина Перелісна. Осінній дощик. Пожовтіло листячко на кленочку, почерніли айстроньки у садочку, заховалось сонечко, не видати. Сипле вітер дощиком кругом хати. Стукотить і грюкає у віконця. А що, вам не весело тут без сонця? Такий вітер капосний сам гуляє, а дітей на вулицю не пускає. Пожовтіло листячко на кленочку, почерніли айстроньки у садочку. Заховалось сонечко, не видати, сипле вітер дощиком кругом хати. Стукотить і грюкає у віконця, а що, вам не весело тут без сонця? Такий вітер капосний сам гуляє, а дітей на вулицю не пускає.